Місячна фаза сьогодні пояснила, як виглядатиме місяць 24 вересня 2025 року. Танець місяця і землі, ми розуміємо місячні фази та їх вплив на наше життя. З самого початку людства місяць зачарував нас своєю красою та таємницею. Її змінюються форми, її мерехтіння на нічному небі, все це породило легенди, прогнози та глибокі думки про зв'язок між небом і землею. Сьогодні, завдяки науці, ми знаємо набагато більше про місяць, ніж на наших предків, але це не робить його менш загадковим. У цій статті я хочу поділитися своїми думками про місячні фази, пояснити, що вони означають, і, можливо, надихнуть вас на більш уважне спостереження за нашим природним супутником. Чому місяць змінює свій зовнішній вигляд? Вся справа в геометрії. Місяць не випромінює власне світло, він відбиває сонячне. І те, як ми бачимо його із землі, залежить від положення місяця щодо сонця та землі. Уявіть собі трикутник, де сонце – це сонце, земля і місяць. Кут між цими трьома точками постійно змінюється, і ця зміна кута визначає, яку частину місяця ми бачимо. Місячні фази – це не просто прекрасне видовище. Це результат складного танцю небесних тіл, підпорядкованих законам фізики. 8 головних місячних фаз – від молодого місяця до зменшення місяця. У рамках місячного циклу 29,5 дня ми спостерігаємо 8 основних фаз. Молодий місяць. Місяць знаходиться між Землею і Сонцем. Сонячне світло падає на задню частину місяця, тому ми цього не бачимо. Це найтемніший період, коли місяць практично зникає з нашого бачення. Багато езотеричних практик рекомендують використовувати молодий місяць для очищення та встановлення нових цілей. Зростаючий півмісяць або півмісяць – невеликий світлий фрагмент з'являється з правого боку місяця. Це початок появи місяця, коли він поступово виходить з тіні, цей період часто асоціюється з новими починаннями та зростанням. Перша чверть, половина місяця запалюється. Це схоже на півмісяць, лише вже більш виражений, вважається, що це час для прийняття рішень та руху вперед. Посадка гібус, більше половини місяця освітлено, але він ще не завершений, цей період характеризується збільшенням імпульсу та енергії. Повний місяць, все обличчя місяця освітлене і повністю видно, повний місяць – це час максимальної енергії, активності та завершення. Особисто мені подобається спостерігати за повним місяцем, його яскраве сяйво зачаровує і наповнює енергією.
Зниження гібуса. Місяць починає втрачати світло з правого боку, цей період підходить для перегляду цілей та випуску того, що вам більше не служить. Остання чверть, або третя чверть ще один півмісяць, але тепер ліва сторона горить, це час для аналізу, оцінки та підготовки до нового циклу. Зниження півмісяця, з правого боку все менше і менше світла, цей період підходить для завершення справ та підсумок. Особистий досвід, як спостерігати за місяцем змінює сприйняття часу. Я почав ретельно спостерігати за місяцем кілька років тому. Спочатку це була просто цікавість, але з часом я помітив, що спостереження за місячними фазами на мене дивовижно. Спостереження за місяцем допомагає мені краще зрозуміти циклічність життя. Я почав помічати, що власний рівень енергії змінюється залежно від фази місяця. У період повного місяця я відчуваю себе більш енергійним і активним, а під час молодого місяця – більш спокійним і споглядальним. Більше того, спостереження за місяцем допомагає мені краще орієнтуватися в часі. Я використовую місячні фази як своєрідний природний календар, який допомагає мені спланувати свої справи та адаптуватися до змінних обставин. Поради для початківців місячних спостерігачів. Якщо ви хочете почати дивитися місяць, ось кілька порад. Знайдіть тихе місце, відійдіть від міських вогнів і знайдіть місце, де можна спокійно спостерігати за небом. Використовуйте бінокль або телескоп, це дозволить вам побачити більше деталей на поверхні місяця. Отримайте місячний щоденник, запишіть свої спостереження та свої відчуття. Це допоможе вам краще зрозуміти вплив місяця на ваше життя. Приєднуйтесь до астрономічного клубу, це прекрасний спосіб ознайомитись з іншими коханцями астрономії та отримати цінні поради. Використовуйте програми смартфонів, є багато додатків, які допоможуть вам визначити фазу місяця і знайти її на небі. Висновок: місяць – це більше, ніж просто небесне тіло. Місяць – це не просто прекрасне небесне тіло, яке змінює його зовнішній вигляд. Це потужний символ циклічності, змін та зв'язок між небом і землею. Спостереження за місяцем – це чудовий спосіб поглибити своє розуміння світу та пізнати себе краще. Спробуйте приділити трохи часу спостереження за місяцем. Можливо, ви відкриєте для себе щось нове і дивовижне.